Ми учні Державної театральної школи студії Голосіївського району Агієва Надія,
Крисько Анастасія.
Всі наші учні, викладачі є користувачами вашої бібліотеки імені Панча. Ми дуже раді, що потрапили сюди. Бо тут відкриті люди, які ставляться до нас з відкритим серцем і душею.
Випадково. І як я познайомилася, теж був дощ тоді, і пробігаємо, дивна будівля, звичайно, відкриті двері. Я питаю: "О, що це?" Мені подруга відповідає: "Бібліотека". О, <laughs> чудово! Зайшли в бібліотеку. І коли я познайомилася з бібліотекарями, це для мене було друге відкриття, тому що для мене, перш за все, важливо саме щирість людей, ставлення людей. Я дуже люблю людей, і людина для мене це головне. А коли я познайомилася з бібліотекарями, я зрозуміла, що це мої люди, як сім'я. І після цього <laughs> майже кожен день старалася заходити, тільки були екзамени, не виходило, а зараз знову буду кожен день, тому що і книги класні, і викладачі <laughs> класні, і люди класні, і бібліотекарі. І головне, що є про що поговорити не тільки про книги, а й взагалі про мистецтво саме з бібліотекарями.